Вітаю вас на каналі Моя Оселя. В даному відео мова піде про скрутки. Для того, щоб зварити мідні проводи, необхідно мати елементарну інверторну сварку. Яким чином це робиться? Для сварки міді електроди не потрібні. Все дуже просто. Якщо ви цього не знали, то робиться наступним чином. Береться скрутка, вставляється замість електроду в тримач сварки, який приєднаний до плюсової клеми. В мінусовий тримач вставляється графітова пластина якась. Де її взяти? Підходить все підряд, любий графіт. Таке, що під руки може попасти, це тролейбусні, не знаю, як вони називаються, коротше, елементи, які вставляються в роги тролейбуса, там вони, коли зношуються, їх викидують, можна біля трамвайного депо, біля тролейбусного депо їх знайти. Може, там на кінцевих зупинках тролейбусів десь, не знаю. Але проще просто на ринку знайти від електричного двигуна звичайні щітки графітові. Вони теж підходять. Або якщо навіть це складно і хочеться геть безплатно якось, бо щітка така більш-менш. Ну, от цей кусок графіту я купив на ринку за 30 гривень. Можна там за 15 знайти меншого розміру. Але якщо хочете безплатно, звичайний сердечник із пальчикової батарейки. Розбиваєте, дістаєте, і вам буде графіт на шару. Значить, що ми робимо? В мінусову клему, як я сказав, вставляємо цей графіт, в плюсову саму скрутку. Ну, це я взяв для прикладу дану скрутку, але це потрібно робити отам. От. І за 2-3 дотики з'являється електродуга і мідь розжарюється і просто сплавляється. І виходить ось така капелька, якщо вам видно. Дуже охайно, дуже надійно. Кращого способу з'єднання скруток я не знаю, ніж сварка. А ще завдяки тому, що сварка міді робиться підручними матеріалами, то Не бачу ніяких перепон її не виконувати. Які нюанси? Коли ви будете зварювати свої скрутки, вам потрібно обесточити систему. У ваших скрутках не повинно бути струму. Якщо він буде, буде вава. Буде вава вам, буде вава вашій сварці. Так, це із обов'язкового. Потім, яку силу току треба виставити на апараті? Ну, я таким лабораторним способом визначив, що десь для скруток, зроблених із півторашки провода, ну, неважливо, чи два, чи три проводи скручено, вистачить десь 40 ампер. Для провода, скрученого із 2,5 провода, десь близько 100-120 ампер. Воно потім при такій силі струму мідь дуже добре розкаляється. Ну, це так, щоб орієнтовно. А там дивіться, спробуйте самі різні режими. Ну, провода бувають різні, <clears throat> виробники бувають різні, так що це треба визначати на місці. І теж не спішіть зразу бігти, хватати сварку і бігти зразу до ваших скруток і тут же їх. Потренуйтесь на отакій ось із кусочків, скрутіть скрутку і на полу на цих порепетируйте, і буде все добре. Вже коли ви навчитесь це робити відмінно, потім вже лізьте до своїх скруток і варіть електромережу. Наступним етапом, ага, і ще що хотів замітити. Тримач можна на будь-якій висоті тримач прикріплювати будь-в якому місці скрутки. Це не відіграє ніяку роль, тут вона ніде не перегорає, вона просто нагрівається в нижній своїй частині. Не переживайте, що ви можете там спалити оцей весь кусок скрутки. Ні, вона десь 1,5-2 см нагрівається всього-навсього. Головне не перетримати її. Ну, там в 2-3 дотики і скрутка готова.
Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисне. Як робити скрутки, ви вже бачили. Так що нічого не бійтеся. Спробуйте зробити це самі. Я сподіваюся, що вас надихну своїм прикладом.